Розглянувши і обговоривши всі показані на фестивалі вистави, ухвалили таке рішення. Перше. Колективам, які не змогли приїхати на фестиваль через військові дії, але підтримали його своєю участю і виступили у форматі home stage на власних сценах, присудити звання лауреатів фестивалю з врученням диплому і нагороди, символу фестивалю. Це Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки, місто Київ, з виставою «Переклади Фріла», Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Кочерги за виставу Сергія Жадана «Хлібне перемир'я», Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв Академія руху за виставу Олександра Бєльського «Співи сонця і тіні», Київський камерний театр «Дивний замок на Солом'янці» за виставу Ніни Захоженко «Я норм», Київський академічний театр «Колесо» за виставу Самуеля Мрожика «Стриптиз 2», Театр української традиції «Дзеркало» за виставу Володимира Петранюка «Мій бідний фюрер», Театр малих комедій місто Одеса за виставу Андрія Курейчика «Ілюзіон шоу Сандерса», Незалежна мистецька формація «Арт разом» за виставу «На пам'ять», Мукачівський драматичний театр за виставу Жана Марсона «Глядачам дивитись суворо заборонено», Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв, місто Ужгород, за виставу Неди Нежданої «Ответка», Театр «Крик», місто Машево, Польща, за драму «Гей, ти». Театр, драматичний театр Рачо Стоянов, місто Габрово, Болгарія, за виставу Вебера «Спеціаліст із помилок». Горійський державний драматичний театр імені Георгія Еріставі, Грузія, за виставу Мацхонашвілі «Дітям вуха ганчіркою зав'язала». Театр Анікщайського культурного центру Литва за виставу Інгвара Вілквіста «Ніч Гільвера».
Друге. Відзначити спеціальними дипломами за підтримку України і професійну солідарність театр «Крик», місто Машево, Польща, драматичний театр Рачо Стоянов, місто Габрово, Болгарія, Горійський державний драматичний театр імені Георгія Еріставі, Грузія, театр Анікщайського культурного центру, Литва. Третє. Відзначити спеціальним дипломом за створення спільного проекту вистави «Оскар і рожева пані» Еріка Шмідта, Мукачівський драматичний театр і незалежний проект «Театральна біржа», місто Київ. В номінації «Улюбленець публіки» нагородити Віктора Мозгового, автора і виконавця у виставі «Директорська ложа» «Квартирник». В номінації «Надія фестивалю» нагородити дипломом Андрія Богуна та Павла Осікова, виконавців вистави «Діамонолог», місто Кривий Ріг, театру одного актора «Аве» та театрального колективу «Студія Простір», виконавців Микиту Марченка та Артема Переверзєва у виставі Семюеля Бекета «Чекаючи на Годо», театральна біржа, місто Київ, а також Станіслава Єжова, виконавця ролі Оскара у виставі Шмідта «Оскар і рожева пані», спільний проект Мукачівського драматичного театру і театральної біржі місто Київ. В номінації «Краще пластичне рішення вистави» дипломом нагородити вибачте, Валерію Демченко за виставу Семюеля Бекета «Чекаючи на Годо», театральна біржа, місто Київ. В номінації «Кращий акторський дует» нагороджуються актори Володимир Романко та Павло Приймак у виставі Семюеля Мрожика «Емігранти» Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василька та Дмитро Пшичук і Ксенія Муріна у виставі Славейкова та Касабова «Павук» Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру. В номінації «Кращий акторський ансамбль» Нагороджується колектив театру «Маланка», місто Київ, за виставу «Безнадійні» за новелами Василя Стефаника. В номінації «Краща епізодична роль» нагороджується артистка Оксана Маляран за роль Кобили у виставі «Наше містечко» Торстена Вальтера Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Вітаємо! В номінації «Оригінальне рішення вистави» нагороджується інтерактивна вистава «Перформанс арт-терапія Маріуполь. Надія на світанок» Марини Бортник-Уліватої та Марини Пінчук Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. В номінації «Краща молода акторка» нагороджується Анастасія Пономаренко за роль місіс Фенвей у виставі Олександри Кравченко «Пропащі» Київського театру «Верітас». В номінації «Кращий молодий актор» нагороджується Дмитро Пшичук за роль Мартіна у виставі Йордана Славейкова та Дімітра Касабова «Павук» Рівненського обласного академічного музичного драматичного. В номінації «Краща жіноча роль» нагороджується акторка Марина Васильєва за виставу «Проста українська сільська баба» за романом Дося Тамари Горіха Зерня Миколаївського академічного художнього драматичного театру. В номінації «Краща чоловіча роль» нагороджується актор Євген Сокольченко за роль доктора Гіпса у виставі «Наше містечко» Тортона Вальтера Миколаївського академічного художнього драматичного театру. В номінації «Краща вистава «Сцена в укритті» нагороджується моновистава «Юда» за драматичною поемою Лесі Українки «На полі крові» Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, режисер-постановник Сергій Павлюк. В номінації «Краща вистава «Сцена на сцені» нагороджується вистава «Наше містечко» Тортона Вальтера Миколаївського академічного художнього драматичного театру, режисер-постановник Євген Курман.
Відзначити окремою нагородою експертної ради постановочну групу спектаклю Миколаївського академічного художнього драматичного театру «Проста українська скіфська баба», режисера-постановника та автора музичного оформлення Артема Свистуна, автора роману «Доця», письменницю, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Тамару Горіха-Зерня, автора інсценізації Марину Васильєву, художника-постановника Олену Рекусову, художника з освітленню відео Сергія Васильєва, звукорежисера Андрія Клоцько та помічника режисера Галину Губову за вагомий внесок цією знаковою виставою та її успішним гастрольним показом містами України в торуванні шляху нашої держави до перемоги. Театр «Голоси» місто Київ, виставу якого «Азовсталь The Voices» Хачатура Василяна та Валерії Демченко було перенесено в зв'язку з загостренням ситуації у прифронтовому фестивальному місті з формату «Велика сцена» на відеопоказ, нагородити званням лауреата фестивалю з врученням диплому і нагороди символу фестивалю та спеціальним дипломом за створення світлої, пронизаної вірою, надією і силою історії про легендарні 86 днів оборони Маріуполя, яка захопила серця глядачів по всьому світу. І останнє. Подякувати всій команді організаторів і виконавців проведення фестивалю незламності Homo Ludens 12+1, акції непокори, яка ствердила засобами сценічного мистецтва право України героїчно боротись за право бути вільним народом і неодмінно перемогти. Слава Україні!
Дякую, Василь Васильович. Дякуємо експертній раді.
Отже, оголошую рішення альтернативної експертної ради 12+1 відкритого театрального фестивалю «Homo Ludens». Перше. Дипломом за популяризацію української сучасної літератури та літераторів на війні відзначити Михайла Журавля за виконання стендапу «Тихо начитаний» на літературній сцені фестивалю.
Друге. Дипломом за оригінальність режисерського рішення відзначено Євгена Курмана, заслуженого діяча мистецтв України, режисера-постановника вистави «Наше містечко» Торнтона Вайдлера Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Дипломом за найвищу акторську майстерність відзначено Сергія Михайловського, заслуженого артиста України, виконавця ролі Юди в одноіменній виставі Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша. Диплом за високий патріотизм і розуміння викликів часу отримує колектив Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького за виставу «Маріуполь. Надія на світанок» Марини Бортник-Гулеватої і Марини Пінчук. Диплом у номінації «Кращий акторський дует» отримують актори, виконавці ролей у виставі «Емігранти» Славоміра Мрожика Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василька. Диплом «Кращий молодий актор» отримує виконавець ролі Оскара у виставі «Оскар і рожева пані» Еріка Шмідта Станіслав Єжов, спільний театральний проєкт Мукачівського драматичного театру «Місто Мукачеве» з незалежним проєктом «Театральна біржа. Місто Київ». Дипломом за дружню підтримку фестивалю відзначено іноземні театральні колективи, які доєднались до 12-го плюс 1 відкритого театрального фестивалю «Homo Ludens. Людина, що грає», що проводиться в умовах російсько-української війни. Враховуючи конфлікт інтересів, за відсутності на засіданні голови Альтернативної експертної ради 12-го плюс 1 відкритого театрального фестивалю «Homo Ludens. Людина, що грає» прийнято рішення кращою виставою про війну визнати моновиставу «Проста українська скіфська баба» Марини Васильєвої за твором «Доця» Тамари Горіха Зерня Миколаївського академічного художнього драматичного театру, режисер Артем Свистун, заслужений діяч мистецтв України.
Дякуючи наш альтернативний.
Ще не все. Враховуючи конфлікт інтересів, я не брав участі у голосуванні, але дипломом «Мистецька подія фестивалю» відзначено бібліотечний імерсивний театр «Біт» Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького, місто Миколаїв, директор Інга Хоржевська, заслужена журналістка України, за перформанс за віршами Гліба Бабіча «Тепла лампова хунта». І саме головне, спеціальним дипломом за єднання театральних колективів на фестивальній ниві в умовах російсько-української війни відзначити заслуженого діяча мистецтв України, директора, художнього керівника Миколаївського академічного художнього драматичного театру, директора художнього керівника 12+1 відкритого театрального фестивалю «Homo Ludens. Людина, що грає» Артема Свістуна.
Бурхливі оплески і альтернативну експертну раду запрошуємо до глядачевої зали.
Вітаю, друзі! Я дійсно дуже щаслива, дуже радію, тому що, незважаючи на такі складні умови, незважаючи на страшні події, які відбуваються в нашій країні, 12 плюс 1 для мене 13, тому що 13 моє улюблене число. А 12 плюс 1 відкритий фестиваль театрального мистецтва відбувся. Я дякую кожній країні, кожному місту, містечку, кожному театру, колективам, які взяли участь в фестивалі 2023. Так, нам умови такі нав'язують рамки, але ми придумуємо інші форми. І ось, наприклад, в цьому році фестиваль відбувся за двома форматами. Всі це чудово знають. Деякі вистави свої показували на сцені вдома, а деякі приїхали сюди. І я дуже вдячна всім, хто приїхав в місто Миколаїв. Я дуже вдячна нашій експертній раді, які також сьогодні з нами, за те, що вони тут, за те, що вони на власні очі побачили, як ми живемо зараз в таких страшних умовах, але ми не скоримось ніколи. І знаєте, те, що відбувся в цьому році фестиваль, це говорить про те, що театр Був, він є і він буде жити завжди. Він нас об'єднує. На сьогоднішній день театр має таку функцію, як психологічна підтримка, допомога населенню пережити складні часи. Тому те, що під час війни відбувається фестиваль, це героїзм. Тому всі ми герої в місті, герої Миколаєві.
Дякую.
Ще я хочу щиро подякувати організаторам, головним організаторам фестивалю Миколаївському академічному художньому драматичному театру на чолі із заслуженим діячем мистецтва Артемом Свистуном за організацію, проведення, підтримку. Вся технічна частина – це саме театр. Дякую вам велике. Ви завжди у руля, <laughs> як то кажуть, ви завжди так, креативна, так, дуже потужна команда, тому я вдячна всьому театру.
Разом. Команда. Дякую вам.
І, на жаль, я не змогла присутня бути на відкритті фестивалю, але я пообіцяла, що я обов'язково буду на закритті, тому що в мене є ще одна важлива місія.
Так, зараз хвилиночку.
Зараз її
Чекаємо всіх на 14-му відкритому міжнародному театральному фестивалі Homo Ludens «Людина, що грає» у 25-му році під мирним миколаївським небом на всіх майданчиках. Але сьогодні фестиваль 12+1 оголошуємо закритим!
12 плюс 1. Оголошується.